Більшу частину першого тайму суперникам довелося грати під проливним дощем. Але перш ніж на небі розігралися блискавки, грім вдарив у штрафному майданчику запорізького «Металурга». Відбивши кутовий на свої ворота, армійці організували швидку контратаку. Переведення м'яча на лівий фланг, здавалося, загальмувало її хід. Однак комбінація, розпочата Анненковим, Балицьким і Олійником, завершилась філігранною передачею останнього на Цихмейструка, котрий і відкрив рахунок на 13-й хвилині. Проте у першому таймі добряче змоклі вболівальники голів більше не побачили. А по перерві гра набула настільки принципового характеру, що суперники почали діяти не лише жорстко, а й грубо. Арбітру матчу Ігору Хібліну не без труднощів вдавалося вгамовувати пристрасті, кілька разів він діставав гірчичники, а металургівця Демченка за друге порушення правил вилучив з поля. Змушений був достроково припинити свою участь у грі і воротар киян Рева, але причина – травма основного голкіпера, якого замінив Байрашевський. Йому судилося пропустити два м'ячі, проте це сталося після того, як у контратаці зумів відзначитись інший гравець армійців, що вийшов на заміну. Каряка дотепно замкнув гостру передачу з правого флангу. Кияни вели вже 2-0, а до закінчення матчу залишалося якихось 8 хвилин. Господарі, хоч і грали півтайму в меншості, продовжували контролювати середину поля і атакували. Під час подачі кутового найвище вистрибнув невисокий на зріст Полтавець і ударом головою скоротив розрив у рахунку. А в наступній атаці поблизу воріт армійців не без допомоги захисників впав нападаючий «Металурга» Осташов. Однак суддя не наважився покарати гостей 11-метровим. А коли вже йшли додані арбітром ігрові хвилини, пенальті, якого так прагнули запоріжці, вони все ж заробили. Порушення правил проти невтомного полтавця, і до 11-метрової позначки підійшов захисник «Металурга» Скиш. Удар його виявився невідпорним. Нічия 2-2, яка, виходячи з драматургії матчу для підопічних Мирона Маркевича, стала рівнозначною.